Бажаю здоров'я, пане президенте та Верховний Головнокомандувач Володимир Олександрович. Я військовий медик евакуаційної бригади окремого стрілецького батальйону міста Києва. Знаходжусь в лавах Збройних сил України більше року, з яких 9 місяців наш батальйон безперервно знаходиться в зоні бойових дій на сході нашої країни. За цей час наші евакуаційні бригади врятували десятки цивільних і сотні життів наших героїв. Це відео не про моральний дух чи втому на фронті. Я хочу звернутися до вас не як військовий до Верховного Головнокомандувача, а як громадянин України до президента своєї країни. Володимир Олександрович, прошу вашої допомоги у вирішенні житлової проблеми. Я не прошу вас про те, щоб мені надали безкоштовне житло. Я звертаюсь від імені інвесторів Київміськбуду 11 житлових комплексів цієї компанії в різних містах, в різних районах міста Києва заморожені в будівництві. Це близько 15 тисяч сімей, серед яких військові, волонтери і небайдужі громадяни, які щодня приближують нашу країну до нашої перемоги та чекають на відновлення будівництва на своє житло. Моя родина у вересні 2021 року зробила інвестицію в компанію «Київміськбуд», а саме житловий комплекс «Мілос», який знаходиться в Деснянському районі міста Києва. Близько тисячі сімей житлового комплексу «Мілос» чекають на відновлення будівництва свого житла. Кожен з інвесторів відноситься з розумінням до того, що відбувається в нашій країні вже більше року. Але вже рік, як війська країни-терориста покинули територію Київської області, і майже всі забудовники в кінці квітня 2022 року відновили своє будівництво на всіх своїх об'єктах, а від Київміськбуду немає жодної інформації. На сайті КМДА інвестори Київміськбуду створили петицію 11867 про організацію роботи щодо завершення будівництва 11 житлових комплексів ПрАТ «Київміськбуд», яка набрала вже майже потрібну кількість підписів. Ми всі розуміємо, що це не така важлива ситуація, як поставка високоточної зброї Абрамсів, Хаммерсів чи Леопардів. Але з кожним днем ми ближче і ближче до нашої перемоги, яку чекають як не тільки цивільні, а й виснажені військові, які хочуть відпочинку, аж ніяк не вирішувати питання з забудовниками і житлом, яке вони купили за власні кошти, і воно належить їм по праву. Я впевнений, що вам вдасться допомогти в рішенні нашої проблеми. Дякую вам, пане президент.